Отаке пророцтво. А зима буде. І отака реальність. Без світла сидить Омськ. Ось вони, всі потухші. Ще всі дома потухші. А без опалення Владивосток. Близько трьох тисяч мешканців у 18 багатоквартирних будинках лишились без тепла у мінус 10. От вода у нас вайфсю. Справжній потоп з окропом пронісся, і вулицями Новосибірська. Все. Без тепла і підмосков'я. Температура у квартирах вже мінус 12. Це ось обладенілий під'їзд не в Сибіру чи в Якутії, а теж у Підмосков'ї. В іншому ж валить пара, бо ж окріп тепер не в крайні росіянина, а на вулиці. А ти пишеш там кипіток все. Без опалення дитсадки школи і лікарні масово і у різних куточках Росії, де аварія, де труби змерзли, а де й котельня загорілася через недбальство. Тож гріються росіяни як можуть. Багаття просто неба, як у піонерському таборі. Дома холодно, тепліє, навіть на вулиці. І навіть наважується на пародію пікету. Заверзаємо! Ми живемо. У Ленінградській області у власному будинку вже на смерть замер тілий капітан ВМФ. Водночас сам Путін хизується, як же багато грошей вклали на ремонт ЖКГ. прошлом году на систему ЖКХ із різних істочників ми витратили направили 337 мільярдів рублей. Головне все делать вовремя. А те, що на Чукотці не вистачає на ремонт дитсадків, про що йому сказала учасниця розмови, не біда, бо ж галось пріоритетна у держави. Нині інша, згідно із законом про бюджет РФ на армію та силові структури, цьогоріч витратять 14,1 трильйонів рублів або 38%. звичайно, за рахунок інших сфер. Вони не задають питання, чому ми такі гроші витрачаємо на оборону, тому що значна частина з них абсолютно переконана, що якби не ми, то відповідно на нас. І на словах намагаються довести росіянам, що якісь там захищені статті бюджету, в тому числі на соціалку, та там чи на якусь комуналку, вони залишаться без змін. Ба більше масова проблема тих же відсутніх опалення і гарячої води не виходить за межі локального інформаційного простору і швидше за все її навіть намагатимуться викрутити на користь Кремля. Не брак коштів а бояри погані. Зараз, наприклад, в Підмоскові вже стрілки переводять на губернатора Воробйова. Да а от хто вирішує проблеми? Це Путін. це традиційний рецепт розв'язання подібних проблем. Тому негативні настрої вже є, констатує експерт. Утім, навряд чи вилються у щось серйозне, адже маючи зокрема повну монополію на інформацію, владі вдається зберегти досить високий рівень підтримки. Згідно з останніми дослідженням національного центру дослідження громадської думки Чекайського університету, 67% росіян схвалюють те, як Путін проводить зовнішню політику, і 58% – внутрішню, 63% вже продовжують схвалювати і ведення війни проти України. Ці дані ну ми не знаємо наскільки вони є релевантними, оскільки ніхто не відміняв спираль мовчання, так звану, яка є в авторитарних суспільствах. Але ядерний електорат це мінімум 30-40% У Путіна залишається він однозначно підтримує війну. Адже це відповідає їх внутрішнім переконанням політичній культурі на змінні вже щонайменше два десятки років і традиційним скрепам, які добряче підігріває російська всюдисуща пропаганда. На заваді не стоять ані регулярні похоронки, ані міста без опалення і зниження рівня життя. Бо війна це аксіоматичне зло для кожної людини, навіть росіянина. Але треба підтримати державу, треба підтримати своїх. Коли воюють наші проти чужих, треба підтримати наших. От така дуже проста психологія, і це працює, але якщо проблеми будуть накопичуватись в Росії, а вони будуть накопичуватись, ну тоді неминуче буде криза політичного режиму існуючого в Росії. Це лише питання часу. І головне цьому сприяти, каже експерт. А найбільшим ударом може стати саме військова поразка Росії у війні, адже навіть більшість змінює думку після фатальних розчарувань. Це продемонстрували приклади СРСР, режим якого ще за якихось два роки до розвалу підтримувала та сама більшість. Анна Брикова ми Україна, марафон Єдині новини.